Ну а ми, друзі, знову повертаємось в етер. десята тридцять на годиннику, і ми вам ще зранечку казали, що у нас сьогодні буде Музхабу, і Музхабу буде просто тут і зараз, бо я вже перевіряю, чи чути нас на телефонній лінії.
Алло, алло, чути нас?
Алло, алло, чую, чую. Всім привіт.
Ой, всім привіт!
Привіт, привіт, привіт.
А з нами сьогодні, друзі, на телефонній лінії виконавиця Sofira. Тобі вітанечка, і звідки ти нам телефонуєш?
Ой, зараз взагалі я стою на кордоні з Польщею в Україну.
Угу. Ага,
<laughs> Я
Ага.
да, а.
завжди вибираю дуже класні місця для
Та, у тебе завжди
Так.
радіоефіру.
якісь незвичні обставини навкруги, але я думаю, це не завадить нам сьогодні спілкуватися.
Абсолютно ні. Ти скільки скажи один момент, ти туди чи
Не завадить.
Чи звідти?
уже звідти? <laughs>
Я туди, вже на Україну рідну.
Ага, тоді сюди виходить, вже до нас, ми не там.
А, тут звідти, звідти, так.
<laughs> Так, ти звідти сюди. Супер, супер. Ну, я тобі скажу одразу, що в нас достатньо спекотньо, ти якраз вчасно на гарячий сезон до нас потрапляєш, бо в Україні такий зараз буде трішки тепленький сезон.
Це правильно. Які пісні, такі погодні умови.
Ось, немарно, немарно говоримо, тому що треки насправді дуже-дуже гарячі.
Ось.
Зараз будемо про них трішки детальніше спілкуватися, але хочемо нагадати нашим слухачам і тебе заодно і запитати, що попередній твій трек «Не довіряй», який ти також в нас прем'єрила, там була мова про гра почуттями дівчини. Момент, що дівчина грає почуттями, а не як зазвичай стереотипно, що хлопець грає почуттями. І я так зрозумів, в тебе розпочинається абсолютно новий етап, тому що ти випускаєш свій перший, ну, такий альбомчик, міні-альбомчик.
Так.
Так.
Розповідай, будь ласочка, взагалі, як ти до цього дійшла і скільки часу ти на це потратила?
Я не знаю, як я до цього дійшла, це якась магія, я би сказала. Це так якось склалося. Це буквально рік назад, якраз в цей час, в липень, я записувала ці всі пісні. Мені потрібно було записати за два тижні, це було дуже складно. І тому що я це записувала в Берліні, в мене там а, звукорежисер живе, з ким я почала співпрацювати.
Угу.
І так склалося, що ми то живемо в різних місцях, і я приїхала, в мене тільки два тижні, потрібно всі пісні записати. Напередодні я, звісно, готувалася, але перед цим то в мене була велика музикальна перерва, скажімо так, із-за того, що я навчалася а, на зовсім іншу спеціальність за кордоном.
Угу. Угу.
І в мене два тижні, ти маєш записати за ці два тижні. А, як би там не склалося, ми це зробили, але бували моменти, коли мені доводилося приїжджати ще окремо, щоб там одну-дві пісні перезаписати. Таке було, але тим не менш, в цілому ми впоралися з цією задачею.
Так.
Тому так.
Так, ви впоралися. Ну і наскільки ми в курсі, це е, такий, ну як на мене, виправляй, якщо неправильно, е, міні-історія про себе, тобто про тебе. Е, коротко, якщо вона розповідає про, ну, певні твої переживання. Е, там є декілька треків, і скажи, будь ласка, якщо я правильно зрозумів, я там ще собі е, таку розстановочку зробив, воно описує, напевно, кожний е, твій такий десь внутрішній стан. І історія помітна від самого початку, від якихось таких незрозумілих речей, і е, які відбуваються між людьми, ну і потім вихід із цього стану. Е, можеш коротко приблизно хронологію розкласти, як воно там відбувалося?
А, ну, так, насправді є така а, динаміка цих пісень, а, де розповідається про різні мої стани, які я проживала особливо в стосунках, але кожен той стан, будучи той позитивний чи негативний, мене приводив до якихось таких усвідомлень, де я ось дійсно почала відчувати таку свою якусь цінність себе як людини, як особистості, як дівчини, як подруги, як, можливо, дочки.
Угу.
От всі ці стани, я їх прожила, і я прийшла до того моменту, коли нарешті от відчула от себе просто е, дуже довго, довгий час я жила в певній розгубленості, хто я, що я, на що заслуговую, на що не заслуговую, чи що я хочу, чого не хочу. І от завдяки от цим пісням я десь і продемонструвала ці всі різні стани, але і те, що кожен стан є важливий, тому що він завжди щось тобі приносить, якесь оце важливе відчуття чи усвідомлення. І я помітила, що не можна нехтувати, навіть коли, наприклад, ти розстаєшся з хлопцем, тобі дуже погано, морально, фізично, в будь-якому стані.
Угу.
І часто ми блокуємо ці емоції, коли насправді їх не можна блокувати, бо буде ще гірше. Потрібно це прожити, потрібно дозволити собі це прожити, відчути кожну емоцію, відповісти собі на запитання, що я відчуваю, чому я це відчуваю. І коли ти десь собі трішки копаєшся, десь стає легше, тому що ти розумієш, що ти людина, і кожній людині доводиться це все різне, різні емоції проживати, і їх треба дозволити собі прожити. І завдяки цим пісням я дозволила собі прожити ці всі емоції, які довелося зустріти на своєму життєвому шляху, завдяки зустрічаючи цих різних людей чи партнерів і так далі.
Шляху. Угу. Угу, угу. Ну, приблизно, я не знаю, мені складно так вирахувати порядок, але я собі розклав, тебе там є раз, два, три, чотири, п'ять треків, це для наших слухачів також. Один є такий, скажімо, базовий, головний, і я розкинув, можливо, я і помиляюся, але для мене там йшла стіна, кіно, афірмація, Sofira і небо. Так як заключний етап.
Mm-hmm.
Ну, можливо, я помиляюся, ну, але то таке.
Помилятися можна, я дозволяю.
О, а, а як воно правильно має бути?
Ага. Так, значить, ми щось не, не так вгадали.
На твою думку, як правильно?
Ні, ні, все правильно. Все, а, ну, перше,
Все правильно?
А.
взагалі ми поставили небо.
Ага.
«Небо» як за основну цього альбому. А потім, так, мені навіть треба глянути, я, я не запам'ятала на
А, не пам'ятаю.
Так, так.
пам'ять.
Так, ну, небо, воно є центральне, але у мене такі сходинки були, себто до цього треба підніматися, типу, стіна, кіно, афірмація, Sofira і небо. Себто воно є чи останнє, чи перше, не має значення, але до цього воно йде. Ну, менше з тим, нехай слухачі оцінюють це по-своєму. І до центрального треку якраз хочеться і підійти, тому що там такі, Богдан, ми з тобою слухали, є такі латинські мотиви і передається літній вайб. І порівняно з попереднім треком «Не довіряй», ти там взагалі зовсім інше, ну і е, така достатньо, скажу, сексуальна, гаряча, зваблива.
А ой.
Я от, до речі, якраз хотів за кліп сказати, бо я зайшов спочатку не на сам кліп, а на коментарі, і хтось пише: дуже розкутість тобі пасує, пише хтось у коментарях.
Давай. А чи ти, Богдан, облизуєшся, коли кліп подивився?
Я думаю, так, добре, цікаво, починаємо дивитися. Спочатку дивимось, перша половина кліпу, все спокійно, спокійно. І з другої половини починається та частина, де можна потім ставити тут найбільше переглядів.
Починається движу.
Mm-hmm. Богдан аж почервонів, якщо зізнатись. Я звернув увагу, там небо заміняє стелю. Така в тебе є
Фразочка, да.
речення, так, в тебе є така річ, і ти там дуже-дуже вільна, дуже відкрита, дуже сексуальна і дуже гаряча. І кліп дуже було кльово знято, скажу я тобі. Там і перчик також присутній, я в прямому і перенесному значенні слова. Скажи, як довго ти це знімала?
Да.
Хоча, судячи з твого обличчя, ти кайфанула, мабуть, на всі сто відсотків.
Це, я би сказала, е- найменший проєкт, який я мала себе, ну, най- найпростіший кліп, який можна було тільки зняти з усіх, які в мене були, але саме це відео передало мене справжню, от така, яка я є зараз, от таку мене можна побачити там.
Угу. Скромно. В лапках.
Да, ну, не то, що, <laughs> ну, не прям скромна, ну, ну, слухайте, скільки можна бути скромною?
<laughs> Правильно.
Якщо так подивитися на цей світ, скромних, на жаль, не дуже люблять. Я дуже довго була скромною, сірою мишкою, і, чесно, мені це не подобалось, бо внутрішньо я відчувала, що це не зовсім я.
Угу.
А коли я відчула, що я можу бути ось такою, не боятись танцювати, можливо, десь трішки відверто, але все одно це робити не вульгарно, а от саме гарно, сексуально, жіночно.
Угу. Це ну класно, так.
Ось це, це те, що я дуже люблю. Я люблю передавати ці емоції, ці почуття, і це відео, воно зуміло, дуже вдячна своєму режисеру, починаючому Дарині Лобос, вона просто, вона мене побачила такою, яка я є, і вона це змогла передати.
Угу. Угу. Передала. Угу. Так, так, так.
Так, ми відео зняли за два дні, ми виділяли пару годин ввечері, тому що це я в Роттердамі знімала, в день, то у всіх робочий час, у мене також.
Це... О. Угу.
І ввечері ми такі, так, все, виділяємо час, ідемо знімати.
Йдемо працювати, так.
Ось, да.
Угу. Ну, точно, якщо так перевести, то кокон ти скинула і батерфлай, себто метелик, відкрився на всі сто відсотків. Ми слухачів запрошуємо набрати Sofira «Небо» обов'язково. Коли побачите небо і захочете написати коментар і переслухати інші треки з твого альбому.
І кліп переглянути, так.
Ну і мусимо тебе запитати, а що ж далі? Що ж ти далі плануєш? Якщо
Чи буде невеличка, так.
лонгплей є, гра вдовгу, що буде ще?
Чи буде невеличка пауза, чи буде робота далі?
Чи вона вже є, можливо?
Буде робота далі, буде все в процесі, буду все працювати далі, тому що я вже встала на цей шлях, я не хочу з нього просто так сходити, тому що це те, що приносить мені кайф від життя. Це те, де я розкриваюся наповну, як ось дівчина Sofira.
Угу. А в якому десь напрямку будеш рухатися? Чи якісь намальовки вже точно якісь є? Тут навіть це не секрет, я впевнений, що щось є. Привідкрий якусь завісу. Це готуєш десь, можливо, ще на цих два сезони, два місяці літа?
Здається, мені це буде десь ближче до середини кінця серпня.
Чи... Ну, можливо, так.
Ну, можливо, неможливо, планую випустити пісню вже восени,
Угу.
Угу.
а далі вже хочеться щось створювати, можливо, навіть трішки в іншому стилі. Не дуже іншому, але трішки все ж таки іншому.
Трішки невеличкі експерименти.
Банально трішки звучить. <laughs>
Mm-hmm.
Так.
Ні, ну якраз по сезону, по настрою всі артисти, зрештою, працюють те, що вони відчувають.
Так. Так.
А по тобі це сто відсотків можна так і сказати. Ну, будемо зараз прем'єрити саме «Небо», тому що воно є головним в твоєму першому альбомі.
Ну і, звичайно, ми не можемо тебе просто так відпустити.
Але
Мусиш е- сказати якісь побажання для наших слухачів.
так, якраз якраз і липень то стартанув. Я думаю, ти знайдеш слова на тому вайбі твого кліпу і треку.
Я бажаю всім бути вільними, бути вільними в своїх бажаннях, в своїх цілях, мати можливість е, йти до них, не блокувати в собі ніякі відчуття, які не дозволяють вам жити так, як ви того бажаєте, тому що ми самі дуже часто себе в чомусь лімітуємо, і це велика помилка, тому що життя одне, хочеться жити наповну, щоб не сталося, особливо враховуючи події, в яких ми живемо, хоча б якісь робити маленькі кроки, які роблять нас щасливішими, хоча б на десять, на п'ятнадцять відсотків.
Угу.
Хотілося б більше, але шукати оце світло в темряві і слухати своє серце завжди, щоб не сталося.
Так, так, це на всі сто відсотків підписуємося під кожне слово. Якщо хтось не знає, як зняти з себе оцей е, пароль блокування на рахунок е, зажимів різноманітних, подивитися твій кліп, ти там дуже конкретно описуєш і вимальовуєш, як зняти е, той пароль.
Так, як покроково це зробити?
Нехай так і буде. Ми тобі бажаємо, щоб ти...
Їжте перчик гострий.
Ось.
Ось.
Ми тобі бажаємо, щоб ти е, так успішно добралася без пригод е, саме до нас вже додому. Ти практично що є дома. Бажаємо тобі гарного, продуктивного, творчого липня.
Ну і якщо будеш проїздом,
Рада вас чути.
Навзаєм.
Мої улюблені ведучі.
та, будеш проїздом в Франківську, заїжджай.
О, напросилася на комплімент.
Добре.
Дуже тобі дякуємо.
Так, так. Все. А ми переходимо до прем'єри. Sofira, тобі ще раз дякуємо, що завітала до нас і приєдналась. Ну а далі трек «Небо» слухаємо.
Давай, прем'єримо.
Qué bien. Pero hay un problema. No me gustas.
Небо замінило стелю, я лечу. Могла сказати, що тебе люблю, але не сказала, не хотіла, я полетіла.
Pero hay un problema.
Життя занадто коротке, щоб його жити в неволі. Я поволі віддаляюсь, залишаюсь в ігнорі. Нема іншої мети, крім як від тебе піти. Знайти виходи, приводи ходи. Небо замінило стелю, я лечу. Могла сказати, що тебе люблю, але не сказала, не хотіла, я полетіла. Я полетіла. Життя занадто коротке, щоб його жити в неволі. Я поволі віддаляюсь, залишаюсь в ігнорі. Нема іншої мети, крім як від тебе піти. Знайти виходи, приводи ходи. Небо замінило стелю, я лечу. Могла сказати, що тебе люблю, але не сказала, не хотіла, я полетіла. Я полетіла. Небо замінило стелю, я лечу. Могла сказати, що тебе люблю, але не Сказала, не хотіла, я полетіла. Cariño, adiós. Cariño, adiós.
Me gusto. Qué bien.
Cariño, adiós.
Pero hay un problema.
Cariño, adiós.
No me gustas.